Опадає на землю розфарбоване листя, і на ягодах зрілих, мов роса на губах, плаче гірко калина, одинока дівчина, серце крає за милим, що загинув в боях. А у небі над нею кружляє повз хмари білий лебідь, мов легінь, їй махає крилом, і гойдаються віти, і гукають, та марно лебедина стихія під небесним чолом. Не зійдуться ніколи ті шляхи ілюзорні, вітер лагідно зітре під очима сльозу, і летітиме з листям пурпурове намисто, і залише калина ягід слід на снігу. Він її не зустріне, не для нього калина, зацвіте білим цвітом знову вже навесні, і лиш інколи раптом проглянеться з-під снігу ягодина червона, що всміхалась вісні.